Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Сьогодні у нас буде відосик від підписника Фантома, за що ми йому дуже дякуємо. Подивимось, що йому випадає. І всього найкращого. Бажаємо йому гарних відкриттів. Давайте разом чекнемо, що йому падає. Так, буде перший відосик. Там всього три відоса він прислав. Ну, щоб їх не показувати, там кусочками по один, там потім другий, бо вони такі не дуже довгі. Тому я їх об'єднаю в один, всі три, і подивимось, як один цілісний контент. Все, друзі, давайте разом подивимось, що з цього вийшло. Так, перший відосик у нас це скриньки-бриньки, я їх так називаю, чорні, чорні скриньки. Так, поїхали. Це у нас пропозиція, я так зрозумів, та, що була сім ящиків за, за гроші, там за три п'ятсот золота. Ну, давайте побачимо, що випадає. Так, да, це шість, це що перша відкрилася сама. І шість лишилося у сховищі. Поїхали. чотириста. Скринька випадає, максималка. Далі не пропускає. Тут взагалі мінімалка сто золота. Це таке собі стандарт. О, скринька третього рівня і триста золота. Оце вже прикольно. двісті золота. Яка у нас наступна? триста золота. Ну, золотішко падає. Ну, чотириста золота. Максималка сипе. Буває там, де не де скриньки падають з максималкою. Ну, це маловато, друзі. Треба прохід, щоб. О, четверта, друзі, скринька. І чотириста золота. А ну, чи дасть воно п'яту? Давай на п'яту. Ні, шістсот золота. Ех, я вже думав, що зараз побачимо, блін, до десятої або до сьомої, як мінімум. На жаль, ні, друзі. Добре, у нас ще шість скриняк взяв. Ну, ще сім. Так, друга. Дає другого. Непогано вже. Ще п'ять лишається. сто золота. Ну, це як падає по сто золота, це капець, друзі. По сто золота маловато буде. двісті золота. Трошки краще. Лишається три скриньки. двісті золота. По двісті золота почав сипати і все. Тут більше, ніж двісті є. О, скринька друга, <laughs> друга рівня і все рівно двісті золота.
Ну що ж, ще другого і чотириста золота. Ну це вже краще. Є у нас три скриньки другого рівня. Поїхали. Що вони нам принесуть? п'ятсот золота. п'ятсот золота вже краще. триста золота. І... що? шістсот золота. Непогано. Але хотілося краще. Що у нас ще якісь є скриньки? Мега-контейнери, друзі. Вирішив ще відкрити мега-контейнери. Поїхали. Перший приносить сімсот п'ятдесят золота. Це вже добре, що не двісті п'ятдесят. Наступна скринька. двісті п'ятдесят золота, от тільки вспомнили. триста золота. Ну, що двісті п'ятдесят, що триста, немає різниці. Майже. О, тисяча двісті п'ятдесят, ну це гарантом тисяча і двісті п'ятдесят. Мінімалочка. Наступний дає містичний контейнер першого рівня і триста п'ятдесят золота. Давай, що нам принесе містик? Можливо, містичний сертифікат хотілося б. І... Півтори тисячі золота. Добре. Півтори тисячі добре золота. Це хорошо, хорошо. Ще у нас є два контейнера, американський і сюрприз. Відкриваю американський. Ясно. Нічого цікавого. І сюрпризик. Що сюрпризик дає? Кобру. А чи дасть кобру, зараз побачимо. Відкриваємо, друзі, контейнер на кобру. Тисяча золота. Ну, тисяча золота краще, щоб там, а не бустери. Нормально. Непогане таке відкриття. Так, зараз я, друзі, повернуся, бо відос закінчується. Ну що, друзі, продовжимо. Наступний у нас відоси контейнери на дефендерів. Перший пішов. Нічого звичайного, одні ікси. Чи буде хоч танчик? Бо мені з цих контейнерів нічого не падало. Одні бусти, отак ціл, цілі длиннючі ланцюжки, а нічого не було. Оце там бустери, ікси. Ну, побачимо, що, що впаде фантому. Давайте глянемо. Ну, те ж саме поки що падає. Те ж саме.
Бустери, бустери, там золото трішки бустери. Ну, одні бустери. Вільного досвіду там трішки. І що? Тут хоч танчик буде? Ще купує за дві п'ятсот. Ну давай подивимось, що. Чотири лишилося. П'ять він купив за дві з половиною. Знов длинний ланцюжок і немає нічого. Ні, друзі, нічого не падає. Тупо взагалі нічого не падає. Мені теж на ці кон- контейнери не фартить. Мабуть, все, да? Що, ще є щось цікаве? А, це він щас зараз вільний досвід об'єднає. І зараз буде наступний відосик. Зараз я, друзі, повернуся. І ми... Зараз він бустери об'єднає. Тут вже нічого не буде. Добре, друзі, зараз я повернуся. Так, друзі, я повернувся. Тут у нас продовження дефендерів. Ще десять кантів. Побачимо, що тут випадає. Вам, друзі, як завжди, хочу подякувати за вподобайки, за коментарі, за те, що ви у мене є. І побажати вам всього, друзі, найкращого. Божого благословення, міцного здоров'я і мирного неба над головою. Бо я, друзі, тут не вспів вже попрощатися, тому за все вам, друзі, велике дякую. Так, відкриваємо, друзі, далі. Наша подорож продовжується. Ну що тут у нас ще? Чи буде щось цікаве? Щось підлагнуло? Ага. Так. Ікси, ікси. Одні ікси падають. Розробники продовжують бустерами за о, щось длиннюче і... Ні, ікси. Продовжує іксами насипати. Засипати, я точніше б сказав би.
Нічого цікавого. Лишилося три скриньки. О, танчик побачили, <laughs> танчик побачили шостого рівня прем. Да, таке собі. Ну, що? О, сертифікат. От сертифікат уже цікаво, друзі, на Дефендера. Ну давай, що з нього випаде? Давай колекцієчку. Сюди. Тачанка хоч і не дуже, ну, колекційка вісімка. Вітаю тебе, друже, від душі. І дякую за контент, за те, що нам дав таку можливість подивитися. Ми